Зараз на прямому зв'язку зі студією Олексій Леонов, це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Стосовно Румунії, там, наскільки я розумію, співпраця зараз поглиблюється, в тому числі і в контексті захисту певних, скажімо так, територій. Можете детально розповісти так і про акваторію Чорного моря, от цей контекст співпраці?
Дякую за запитання. Ви знаєте, як співголова групи дружби міжпарламентської з Румунією, дуже уважно слідкую за цим питанням і нагадаю, що в 23-му році президент Зеленський підписав в Бухаресті декларацію про посилення стратегічного партнерства з Румунією. Нещодавно в нас з'явився новий формат співпраці. Він має назву «Одеський трикутник». І мені, як одеситу, дуже приємно, що саме в Одесі президент ініціював цю співпрацю. Це співпраця з Молдовою та Румунією. Вона дає можливість поширювати і розвивати питання логістичні, інфраструктурні. Зараз обговорюється питання спільного будування майже 4 мостів. Це стосується питання експорту і імпорту. Дуже важливо на сьогодні для підтримки нашої економіки. І ви знаєте, з 24-й рік лише з Румунією експорт наш склав майже 1,8 мільярда доларів, а імпорт майже 1,4 мільярда. Також створений новий, скажімо так, захисний кіберальянс, і це говорить про те, що і Румунія, і Молдова постійно нас підтримують і розуміють таке важливе питання, як спільний захист і захист кордонів, і, звичайно, дуже важливе для нас питання євроінтеграції. Тому співпраця з Румунією постійно поширюється. Ми відчуваємо підтримку постійно, як фінансову, так і оборонну. Нагадаю, що одні з перших, хто увійшов до альянсу підтримки з питання F-16 і навчання наших пілотів, була також Румунія.
Скажіть, стосовно Карпатської інтеграційної ініціативи, яка є сьогодні, які завдання вирішує вона?
Справді дуже важливий, дуже цікавий і масштабний проект. Він передбачає поглиблення взаємодії з 7 державами та майже 40 прикордонними регіонами. Ця ініціатива була запропонована президентом, і сьогодні куратором цього проекту є заступник голови Офісу президента Віктор Микита. Потенційно він охоплює майже 1 мільйон людей, які живуть та працюють в громадах навколо Карпат. А це насправді така багатонаціональний регіон і дійсно багатокультурний.
Що дає ця ініціатива? Вона дає можливість, ну, по-перше, створення такого макрорегіону, і це є поширеною практикою у Європейському Союзі для залучення фінансування, підтримки. Є дуже багато альтернативних таких програм, які дають можливість розвитку, ще раз повторюсь, як логістичних напрямків. А і тут ми можемо говорити про відкриття нових пропускних митних пунктів, що є теж дуже важливим сьогодні для нашої країни. Ми можемо говорити про співпрацю в питанні енергетики та екології для цього регіону. Ну і, звичайно, про залучення будь-яких структурних фондів Європейського Союзу, які можуть підтримувати як макрорегіональні проекти, так і національні проекти. Тому дуже гарна насправді ініціатива, дуже важлива. У нас є багато ініціатив, пов'язаних з Чорним морем, і ініціювати підтримку Карпатського регіону є дуже важливим.
Україна незабаром, між іншим, буде головувати у комісії захисту Дунаю. Коли наше головування починається і що ми будемо пропонувати от в цей період головування?
Знаєте, також масштабна програма для нашої країни і, скажімо так, головна місія цієї міжнародної комісії, міжнародного комітету – це захист річки Дунай. Участь в роботі цієї постійної комісії беруть 14 держав, і це, звичайно, постійне політичне поглиблення в співпрацю з європейськими країнами, в європейську інституцію і шлях нашої євроінтеграції. В нас з'являється дуже серйозна можливість створення такого Дунайського фонду відбудови для наших портів, залучення нових донорів до будь-яких програм, пов'язаних з нашими портами, які є на Дунаї. Ну і, звичайно, будь-які ініціативи, пов'язані з логістикою та з можливостями експорту наших товарів до Європейського Союзу. Можливість для нас дуже дуже серйозна, дуже очікувана. У Відні буде найближчим часом засідання комісії, на якій буде проговорено, що Україна буде головувати і передавати нам будуть європейські країни всю необхідну документацію для розвитку і роботи цієї комісії. Тому цілий ряд, скажімо так, співпраці і комунікації з Румунією в найближчим часом буде тільки поглиблюватись, і сподіваємося, що буде давати результати як на політичному фоні, так і можливість залучати додаткові фінанси для підтримки нашої держави.
Спасибі, пане Олексію, за те, що знайшли час доєднатись і, власне, ці теми співпраці та поглибленої співпраці з Румунією обговорити.
Дякую.
Олексій Леонов – це народний депутат України і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Він був на прямому зв'язку зі студією.